Друзі, збираюсь варити гарбузову кашку із пшоном на молоці. Для цього склянку води вливаю в кастрюльку і ставлю на вогонь. А тим часом добре промиваю склянку пшона. А поки мила пшоно, водичка закипіла і тепер пшоно перекладаю в кастрюльку. Проварюємо пшонце. Гарбузика беремо пів кілограма, у мене зараз 600 грамів, але я його ще не чистила, ще не чищений, зважую. Ну, я люблю, щоб багато було гарбуза в каші, тому для мене це нормально. Гарбузик чистимо і нарізаємо так, як вам заманеться, як вам більше подобається, скибочками, чи соломкою, чи кубиками, як у мене. Можна навіть на крупну тертушку потерти. Ну, це залежить все від вашого вподобання, вашого настрою і, звісно, трішечки від самого гарбузика. Якщо він добре розварюється, то, звісно, що не треба його дрібушити на тертушці. Гарбузик перекладаю до пшона і вливаю молочко, десь пів літра. Додаю 3 ложки цукру і пів чайної ложки солі. Ще додаю ванільний цукор і все добре перемішаю і ставлю тушкуватися. Парам-пам-пам, моя чудо-кашка готова. Як бачите, гарбузик добре розімлів, ну, трішки він так шматочками трапляються кубики, але в основному він розімлів і пшоно добре розпустилося. А запах, ой, як пахне. Смачного, друзі! Варіть собі кашку.